Я прям кайфую.
І я дуже жалкую, що це не прийшло в моє життя чуть раніше. Интересно, конечно, сегодня игра показала, тем более я играю уже четвертый раз.
Цікаво, це був дуже цікавий experience для мене. Я для себе відкрила дуже багато інсайтів.
Для меня это был интересный опыт. Пытается действительно жизнью с запросом.
В восторге, энергия подняла, наглядно увидела свои триггеры, свои потолки.
Сегодня у меня самый главный инсайт. Чем больше ты себя ценишь, <laughs> тем больше ты в себя вкладываешь, тем больше ты зарабатываешь денег. Это просто факт.
Купить акции, потому что это, что я хочу сделать в реальной жизни, вообще попробовать это.
Напрягается мозг и сидишь, считаешь, что же это надо развивать. То есть
Я так, так довольна, просто круто. Это мой первый опыт.
Якось змінити своє фінансове мислення за 2 години гри. Виявляється, що так.
Ну, какое-то было чуть-чуть такое скептическое настроение, но игра максимально круто.
Все ж таки мрія досягнута.
После нашей игры я сидела 7 часов и создавала свой метод. Это было мега нереально круто, потому что у меня будто бы вот все мысли, которые у меня были в голове и не могли сложиться, они вот так вот вышли, и я их вот так вот собирала как пазлики. Ну, в общем, это было мега круто. Много, очень много инсайтов, и я свой метод авторский теперь смогла презентовать на форуме и, естественно, помогать клиентам деактивировать те программы, которые мешают проявляться и зарабатывать деньги.
Которая подсветила мне моменты, почему я топчусь на месте, куда уходят мои деньги, помогла мне очистить пространство, <laughs> которое я захламила. И это не только в плане вещей, а в плане каких-то ненужных коммуникаций и, да, в принципе, жизненное пространство немного я очистила. Поэтому я до сих пор какие-то ловлю инсайты, если это правильно сказать. Какие-то ситуации происходят, и я понимаю, почему так. Потому что на игре мне четко показала в настоящем времени, что происходит с моими финансами, с моим отношением к финансам, да, куда уходят мои деньги, утекают. Ну, как бы вроде бы это и было и так понятно, но игра прям четко подсветила, показала. Поэтому я передвинулась <laughs> с точки А в точку Б. Это уже хорошо, и жду новую игру. Хочу еще подрасти в плане своего отношения с финансами. Спасибо, Заринка.
Грала в гру Cashflow вже два рази, і кожного разу відкриваю для себе якісь нові грані фінансового мислення. Я стала помічати свої негативні звички в грошах і від того почала діяти та приймати рішення не від звички, а більш усвідомлено. Окремо хочу сказати про ведучу Зорину. З нею неймовірно комфортно грати, вона веде гру без тиску, з посмішкою, але при цьому по ділу. Тонко відчуває, коли тебе підтримати, а коли дати самій дойти до свого інсайту. В загальному дуже кайфова гра для розуму і для душі.
Прийшла з планом А влаштуватись на більший час на роботу, і прийшла в ПНБ, я знайшла роботу асистента-вихователя, і зараз 3 години на тиждень я ще виконую роботу початківця-дефектолога. Займаюся з дітками з особливими освітніми потребами і заробляю власні кошти. З такими <laughs> результатами задоволена і сподіваюся, на мене ще чекають нові можливості в моєму житті.
Мій стан до гри. Це людина, яка не знає, куди йти, що їй робити, не впевнена, розгублена, багато-багато питань до Всесвіту, до цього світу, до людей, до всіх. Після того, як ми провели гру з Заріночкою, я багато чого для себе винесла, багато чого зрозуміла. Було дуже багато інсайтів в плані, куди далі рухатися, в якому напрямку, як себе поводити, як створювати себе, це саме головне. Тому що коли йде перебудова самої себе, тоді наш світ навколо, весь світ змінюється. Так, це я.
Всім привіт! Хочу вам сказати сьогодні, що шлях до нашого успіху – це і є гра. В цій грі нам допомагають люди, які зустрічаються на нашому шляху. Хочу дуже подякувати дуже гарній людині, яка змогла мені донести в своїй грі, як краще досягти таких вершин успіху, які я зараз маю. Дуже дякую.